Людинки, всім привіт! До вашої уваги Volkswagen Passat B8, яких на дорогах України ви помічаєте дуже і дуже багато. Хоча Passat B8 ALLTRACK, от чим він у нас відрізняється зовні, як бачите, він вищий, в нього інші диски, в нього є пластиковий обвіс, як у кросоверів зовні. Не так часто зустрічається, але теж присутній на нашому ринку. Але цей автомобіль ще більш незвичний. Справа в тому, що у нього під капотом стоїть нестандартна компоновка, яка зустрічається ще рідше. Це двохлітровий бітурбо двигун, турбодизель, <laughs> який має 240 кінських сил і 500 ньютонометрів крутного моменту. І це той елемент, який тягне цей кузов, цей автомобіль реально дуже-дуже весело. От він ззовні виглядає як, ну, як там кажуть, дідівський кузов, гробовозка, універсал. Це автомобіль, на якому ви, по суті, можете завантажити всю свою родину, декілька дітей, всі їхні речі в величезний багажник, комфортно розмістити їх в салоні, тому що це все ж таки Passat B8, він до D-класу відноситься, просторий багажник здоровий, і місця і позаду, і попереду достатньо. Але коли цих самих дітей тут не буде, конкретно в цьому варіанті Biturbo на 240 кінських сил, ви ще й зможете отримати нереальне задоволення від їзди самостійно, як власник, як водій, як чоловік, скажімо так. Чому? Тому що <laughs> навіть при тому, що це умовно трактор, цей трактор від 0 до сотні з таким двигуном, з повним приводом 4motion, з роботизованою коробкою передач, тільки з роботизованою коробкою передач він випускається. Він розганяється за 6,4 секунди. І це автомобіль, який, по суті, так розганятись, так їздити може реально дуже довго. Конкретно цей варіант, як і більшість на моєму каналі, вони приїжджають з Німеччини. Цей автомобіль також з Німеччини, він приїхав з лізингу по Німеччині. Він наїздив всього-навсього 137 тисяч кілометрів. Це всього-навсього для більшості німецьких автомобілів. Для них це небагато, якби умовно. І при цьому ми привозили бітурбо-двигуни, бітурбо-пасати, що ALLTRACK, що в звичайному виконанні вже реально багато. І їздять вони навіть коли їх купуєш в Німеччині з пробігом за 200. Тобто Volkswagen якимось чином вдалося зробити такий двигун, теплонавантажений, з 2 літрів витиснути таку потужність, при цьому вона продовжує їздити реально велику кількість кілометрів, як би там хто не хотів, даючи таку нереальну динаміку, даючи надійність і, що найголовніше, економію, ефективність по витраті пального. Автомобіль при спокійній їзді, якщо ви не хочете витрачати зайві гроші, можете вкластися там навіть 5 літрів, якби при спокійній їзді, це на повному приводі, це з таким потужним двигуном і роботом. До речі, у Biturbo Passat 240 сил йде вже роботизована коробка передач DQ500. Вона більш витривала по моменту, от якраз цей двигун дає 500 ньютонометрів, от DQ500 тримає ці <laughs> 500 ньютонометрів дуже легко. Тобто це мокрий робот з двома щепленнями, який протестовано, його ставлять кодіаки, тігуани, навіть мультивани, це здоровезні автобуси, важкі, і цей робот нормально на них служить, ходить не одну сотню тисяч кілометрів. Особливість також AllTrack в тому, що він вставляється тільки у вигляді повнопривідної версії, ще й те, що він має вищий кліренс. Тобто це такий собі, ну як би сказати, аналог кросовера, якщо ви не хочете, наприклад, великий кросовер, який споживає багато пального, який важить реально багато, от вам, будь ласка, варіант. І кліренс 18 см, і повний привід, і при цьому дуже і дуже заощадлива витрата пального, що на трасі, що, наприклад, в межах міста чи якомусь там навіть бездоріжжі. Якби. Тобто це от такий реально максимально, мені здається, універсальний варіант. І позапалювати на ньому можна, і сім'ю перевезти, і десь на легке бездоріжжя виїхати, проїхати в ліс на рибалку. Коротше, максимально універсальний автомобіль. Всередині і зовні ви не скажете, що він настільки потужний, тому що, по суті, німці вони всі такі більш-менш стримані, не наляписті, якби єдине, що відрізняє AllTrack, це надписи на сидіннях, це отака під карбон, якби пластик. Сидіння, знову ж таки, бувають комбіновані, тут аж три комбінації: тканина, алькантара, шкіра по бокам. Знову ж таки, максимальна універсальність. В тому плані, що якщо ви поїздите десь на бездоріжжі, будете з брудними ногами сідати, то шкіра от позаду сидінь чи по боковинках, вона не буде забруднена так, як це б якби була тканина, наприклад. Хоча AllTrack буває також і на тканинних сидіннях. Знову ж, тут все стандартно для Passat B8, три зони клімат. Конкретно цей варіант у нас має топову мультимедійку. І що ще цікаво, конкретно цей варіант у нас має адаптивну підвіску. Він може змінювати жорсткість, регулювати, особливо актуально тут спорт-режим на такому двигуні, щоб можна було його втримати в поворотах чи навіть при розгонах, при маневрах. Адаптивна підвіска для такого автомобіля, мені здається, це must have. Що ще цікавого, чим ще цей автомобіль відрізняється, окрім більш такого роздутого двигуна, в нього є дві турбіни, це впускна система, знову ж таки інша, через те, що під капотом немає місця, тут акумулятор перенесений в багажник, навіть при тому, що тут немає вебасто, якби ще він відрізняється гальмами. Тут більше по діаметру гальмівні диски, що попереду, що позаду. Ну і по суті від звичайного Passat там на 190 сил чи на 150 він більше нічим не відрізняється. AllTrack цікавіший зовні, що Passat, що Golf, що Шкода Octavia Scout. От у них такий цікавий обвіз, плюс кольорові акценти на дзеркалах, знову ж таки, обвіз також має десь сріблясті елементи, губу таку цікаву. Тобто в нього звіз передній трішки менше, ніж звичайного Passat, менше ризик зачепитися ним десь за якийсь там бордюр, чи якийсь бугор, чи щось подібне. Коротше, автомобільчик реально, по-перше, драйвовий, по-друге, вже повторюся, не перший раз, універсальний максимальний. Хотів зробити його розгорнутий з огляд у Харкові, хоча в мене вже є відео по Biturbo Passat у 2019 році.
Брешу, у 2018 році я для свого товариша приганяв бітурбо, тільки звичайний, не AllTrack, на такому двигуні з пробігом, здається, 104 чи 105 тисяч кілометрів. Тоді ми дуже боялися купувати такі автомобілі. Вони були не розповсюджені, такий роздутий двигун. По факту той двигун, якому через 20 тисяч після пригону зробили стейдж, вирізали всю екологію і чіпанули на 300 кінських сил, їздить і досі вже має пробіг біля 200 тисяч кілометрів. Це вже скільки років пройшло, і він досі катається, і з двигуном нічого не трапилось. Ну, власне, такий звіт по цьому автомобілю. По фінансовій частині він публікувався у мене в телеграм-каналі. Власнику новому після розмитнення він стає, от у Львові його людина планує забрати, в 26 600 євро, це з усіма витратами. Тут є невеличка проблема, автомобіль має камеру 360 градусів і з передньою камерою немає зв'язку, тобто треба буде виключити електричну несправність, якби, і по суті все. Тут не битий, не фарбований кузов, тут, звісно ж, оригінальний пробіг, тут немає ніяких проблем, ні технічних, ні, по суті, косметичних. Хімчистка і катаємося далі. Такий коротенький огляд такого доволі цікавого пасатика публікую для вас. Якщо він вам сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі внизу під відео пишіть. І до нових зустрічей!